Е, забув.
Боєчко.
Боєчко. Ми десь починали покладатися, знали, що можна дійти до прем'єр-міністра, достукатися, якщо там не, не рядовим членом, на українську складову. Нам стидно, мені справді стидно за те, що люди, які, ну, які мали би тягнути на собі весь тягар діяльності від, бо це одна третя, вони не перебувають на цих засіданнях, вони не приїхали сюди, хоча люди із Камчатки приїхали, із Ванкувера. Треба говорити, не випрошувати, а говорити чітко і прямо про наші права і про наші обов'язки. Другий момент – політична складова. Так сталося, ви говорите правильно, може перед тим, як йти до Януковича, треба прийти до, до опозиції і сказати їм, ви ж розумієте, до чого ви довели відповіда... державу. Наступний крок, і вони це не приховують, внесення змін до Конституції, проведення референдуму, викидання в новому законі про референдум положення про те, що на референдумі не може переглядатися питання територіальної цілісності і е, суверенітету, винесення на референдум питання про денонсацію дев'яносто першого року і добровільне входження в відновлений Союз. Це мрія Путіна і Медведєва від президента. Питання територіальної цілісності є святе. Це конституційна норма. Ми щось, де немає пані Ірини, ми щось зайве почали вимагати. Права і свободи громадян на культурну і іншу – це є святе. Незалежна зовнішня політика – це є святе. Ми сказали всім опозиційним політикам і владі, на тих трьох позиціях об'єднайтеся. Ми вже не змінимося, повірте, чи, чи буде, буде я заступником голови У В К Р, чи не буду, чи Павличко, ну не зміниться ставлення до того, що відбувається в Україні. Добре, це свідчення того, що влада відчуває, що всесвітнє українство є сила, що воно має впливи на держави, що воно може вплинути на ці речі. Я думаю, що якраз, може, ми будемо таку комбіновану лінію проводити. двадцять п'ятого інаугурація. Набуває повноважень президента, в той самий день з сайту зникає розділ про Голодомор.
Що ми сприймаємо ідею діалогу з чинною владою, базуючись на тих питаннях, які ми тут обговорювали. Так, діалог. Ми за діалог, але разом з тим ми хочемо, щоб відповідь чинної влади, яка буде скерована до Світового конгресу, щоб вона була скерована і до Міжнародного інституту, який працює при Київській, при Київській політехніці і так далі. Ми підключаємо, давайте діяти спільно. Не як так, що Світовий конгрес собі, а Українська Всесвітня Координаційна Рада собі. Я взагалі зараз перейду до голосування, але хочу закінчити на, на чому. Згадайте два роки тому.
Була з'їзд Світового конгресу українців в Києві. Що було запропоновано У В К Р? Створюється, це була ініціатива У В К Р. І штаб комітету в У В К Р.
Це ви рекомендували Петро Васильович, ви його рекомендували.
Я його рекомендував. Я рекомендував його, бо він був трибун.
Ви ще не будемо далі.
Але не будемо далі. Але ми мусимо, я згідний з критикою У В К Р. Ми мусимо, як тут сказано, Парипса дуже сказав, треба реанімувати цю установу. І ми тепер будемо спиратися, можливо, на, на більш активних, необтяжених депутатськими мандатами і так далі, славами і так далі. Є молодь у нас прекрасна. До речі, сьогодні на кого ми покладаємо надію? На студентство, яке вийшло недавно. Як ви бачили, коли там почалася нагінка на п'ятий канал і так далі, вийшли студенти перед Верховну Раду щорічно, щомісячно. Така є нині ситуація. І вже як ми там будемо домовлятися, чи будемо, я, наприклад, ходив, чому я не можу піти? Бо я колись ходив до, до Шелеста, до першого секретаря Ц К, і сказав йому, Петру Юхимовичу, чому ми любимо Росію, а Україну не любимо? Чому в нас вже нема української мови? Я йому це говорив в очі. А він мені сказав, притруби собі язик, сядеш у тюрму. Трошки українського серця він визвав, витягнув з тюрми Дзюбу, він помагав іншим нашим дисидентам. І Петро Шелест організував університет у Донецьку. І Петро Шелест побудував палац, в якому ми збираємося. І Петро Шелест комуністом був. Тому я знаю, що треба йти.